Ємність з маслом у нас вже майже повна, це, грубо кажучи, десь літрів 85 точно є. І пішла вода в хату.
О, диви, побігла вже.
Побігла?
Вон воздух, он диви. Аж біля мішків.
А, є, ось. О. Спіймав. Ну, ми вже перевіряли, як набралося літрів 5. Ми перевіряли, текло і так самовільно. А це от повний бак, повний бак. Уже з вами. Зараз подивимося, який буде напір. Ну таке, ну біжить тут. Повітря поки що виганяє. Ну тут до згину отак от раз і все. Ну що, побігло там?
Біжить.
Сильно чи ні?
Ну так собі.
Ну, швидше, ніж прес. А?
Ні. Це надо підождати, нормально, щоб набралося этот.
Ну, он вакуум, щоб вигнало.
Ну це или тут що може перевірити.
Ні, нічого, ну поклади, поклади. Он дивись, так хорошо набирається. А ну, брось, брось, хай як в роботі хай буде. Воно може зараз розгон набере. Паде.
Та нехай там.
Та ні, Юр, ну швидше, чим прес.
Да?
Да. Ну, струйка нормальна. І вона вроді як розганяється. Ну, факт тут, що навіть якщо буде так само з такою швидкістю, як прес робить, давить, то нас це теж цілком влаштує. А якщо щось не влаштує, то завжди є насос. Ну, хоча такий струйка дебела, я ж кажу. По швидкості біжить непогано. Непогано.